Триденний саміт БРІКС в Казані завершився підсумковою прес-конференцією. Хто приїхав до Путіна та про що говорили в Казані, я розповідала в попередньому відео на каналі. Зайдіть, перегляньте. А в цьому відео поговоримо про відповіді Путіна на питання як російських, так і американських журналістів. Серед тем, як пояснює Путін присутність північнокорейських військ в Росії, що думає про висловлювання Трампа про удар по центру Москви та на що готовий піти, щоб завершити війну в Україні. Лідер Росії Путін на підсумковій прес-конференції саміту БРІКС у Казані вперше прокоментував повідомлення про відправку північнокорейських військових до Росії для можливої участі у війні проти України. Журналіст з американської телекомпанії NBC сказав про те, що на появу північнокорейських військових вказують супутникові знімки. Ймовірно, журналіст говорив про знімки, оприлюднені розвідкою Південної Кореї. Один з таких був зроблений в момент шикування військових з КНДР на території російської військової частини в Уссурійську. Тож американський журналіст запитав, що ці військові роблять в Росії. Путін і не підтвердив, але і не спростував участь військ КНДР у війні проти України. Натомість лідер Кремля почав розповідати, що до ескалації привели не дії Росії. Він вчергове говорив про держпереворот у 2014 році і що цей процес відбувався за підтримки Америки. Ну а західні країни почали озброювати Україну. Далі Путін нагадав, що сьогодні, 24 жовтня, Держдума Росії ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Північною Кореєю. Цей документ Путін та Кім Чен Ин підписали у Пхеньяні ще влітку цього року. Договір передбачає взаємодопомогу у разі агресії проти однієї з його сторін. Путін також заговорив про четвертий пункт цього договору, очевидно, маючи на увазі співробітництво у військовій сфері. Але так і не сказав жодного слова про відправку північнокорейських військових до Росії та їхні цілі.
Что и как мы будем делать, это уже наше дело.
Від української розвідки стало відомо, що вчора, 23 жовтня, перші підрозділи військових з КНДР уже прибули до Курської області. За інформацією розвідки, з Північної Кореї в Росію направили 12 тисяч військових. Зокрема, це 500 офіцерів та 3 генерали. Їх навчають на 5 полігонах на сході Росії.
У них дефіцит в живій силі буде приблизно десь там, ну, якщо ми виходимо із сьогоднішнього дня, там плюс-мінус десь до 150 тисяч людей. Де їх брати, поки що Путін не розуміє. Тому зроблений пробний шар в вигляді цих перших 10-12 тисяч корейських військовослужбовців, які зайшли на територію Російської Федерації. Чи буде далі розширятися це коло корейських військових? Ми поки що відповісти на це питання не можемо.
У свою чергу Південна Корея може переглянути заборону на постачання зброї Україні.
Якщо підтвердиться, що військові Північної Кореї все ж беруть участь у війні проти України. Про це на сьогоднішній спільній прес-конференції з президентом Польщі заявив президент Південної Кореї. Загалом саміт БРІКС проходив під девізом глобальної стабільності та безпеки. Про це Путін неодноразово говорив під час форуму. Тож редактор BBC у Москві поставив лідеру Росії логічне питання: як заяви про стабільність та безпеку співвідносяться з діями Путіна щодо України? І знову ніякої конкретики у відповіді. Путін почав говорити про Захід, адже, на його думку, це несправедливо з точки зору безпеки, що західні країни роками ігнорували прохання Росії не розширювати НАТО.
Это нарушает нашу безопасность, расширение НАТО. Нет, все равно делали. Разве это справедливо?
А на питання російського кореспондента, на що Путін готовий піти, щоб завершити війну в Україні, коротко відповів, щоб протилежна сторона враховувала реалії на землі. Ще одне питання, яке поставили Путіну під час прес-конференції: чи мав він телефонні розмови із Трампом та як ставиться до погроз кандидата в президенти Америки про нанесення удару прямо по центру Москви. Якщо ви не в курсі, про що взагалі йде мова, поясню. 18 жовтня у виданні Wall Street Journal вийшла стаття. В ній йшлося, що під час розмови з журналістами видання Трамп стверджував, що погрожував Путіну завдати удару по Москві. Далі наведу цитату з інтерв'ю Трампа. «Я сказав: Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру грьобаної Москви. Я сказав: ми друзі, я не хочу цього робити, але я не маю вибору». Так от Путін відповів на прес-конференції, що не пам'ятає розмови, в якій Трамп погрожував завдати удару. Він вважає, що подібні заяви, зроблені під час президентських перегонів, не варто сприймати всерйоз, а погрожувати Росії безглуздо, оскільки це тільки підбадьорює її, заявив Путін. Також він заперечив, що мав раніше телефонні розмови із Трампом, запевнив, що не розмовляє з ним і зараз, але вважає щирими заяви Трампа про бажання зупинити війну в Україні. А от якими будуть стосунки Росії та США, покажуть результати виборів та позиція майбутньої адміністрації, вважає Путін. Що ви думаєте, як далі будуть розвиватися зв'язки Америки із Росією, якщо президентом стане Трамп? Свої коментарі традиційно залишайте під цим відео.